Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці. Будемо готувати. Сьогодні в мене знову <laughs> деякі залишки. Ось, так як ми економні люди, харчі ми не викидаємо, звісно. Хіба що десь там котикам, песикам, пташечкам виносимо, нарешту все переробляємо, готуємо і з'їдаємо, тому що все дорого. Ось, і сьогодні в нас будуть такі кручені, кручені булочки. І дивіться, що нам для цих булочок потрібно. В мене є триста мілілітрів тут в миски налято теплої водички, п'ятсот грам борошна просіяного вищого гатунку. Ось, це те, що стосується тістечка. шість грам я маю сухих дріжджів. Використала б, дівчатка, живі дріжджі. Завжди мені краще подобається працювати з живими дріжджами, але, на жаль, прогляділа, ті, що були, вже не підходять, <laughs> зіпсувалися. Один, е, чекайте, це, це вже до начинки. Дріжджі шість грам, чайна ложка солі, чайна ложка цукру. І три столових ложки будемо використовувати олії. Я використаю кунжутну олію. Маєте оливкову, використовуйте оливкову, хто яку має, той таку і використає. Ось, це те, що стосується тістечка. На начинку, дівчатка, я маю двісті двадцять грам сиру. Сир на подобі пармезану, тільки це є польський сир. От, бо пармезан то він такий кращий італійський, а це в мене польський. сто двадцять грам ковбаски вареної. Е, також, бачите, я її натерла, це затягнуто плівкою сир, натерла собі, зараз я вам покажу. Просто затягнула, щоб нічого мені не, не струсилося. Я собі натерла сир ось такою довгою на маленькі очка. І він, так як це твердий такий сир, він така гарна стружка дуже виходить. Ви можете взяти будь-який твердий сир. Взагалі тут начинки можна робити різні, залежить від ваших смаків. Ковбаска варена натерла на великі очка. Щоб її краще натерти, звісно, її потрібно заморозити, і тоді вона нам легко натирається. Маємо в'язочку петрушечки і там ще пару гілочок кропчику я собі додала зеленого. Це все відразу порізала.
три столових ложки, дві-три також дивіться, залежить, як ви любите. Це в мене домашня томатна паста, ну, паста, соус, домашні помідорки, більше нічого тут і е, сіль, перець, більше нічого немає, все натуральне. І жовточок. Ага, і ще я собі посиплю кунжутним насінням зверху булочки. Ось такі ось будуть булочки в нас. І так, що ми робимо? Нашу чайну ложку солі і цукру додаємо у водичку, розчиняємо. Водичка тепла, казала. Даємо шість грам наших дріжджів. Ось, і це все нам потрібно вимішати, щоб дріжджі нам трішки розійшлися. Трошки пошумить. Дівчатка, розчинили. Додаємо борошно. Ось. Борошно, можливо, ще трошки знадобиться, як будемо підмішувати вже тісто. От, і я відразу рукою будемо вимішувати тістечко. От, вже на вулиці похолодало, як занурила руку в тепленьку воду. О, так добре. Хочеться вже чогось теплішого, гарячішого і вдягнутися. Дівчатка, тістечко наше підмісили. Даємо три столових ложки олії. І зараз ще раз гарно вимішуємо, щоб воно гарненько-гарненько так його вимішаємо. Як вас, вам зручно, дівчата, на столі. <laughs> Я, я не люблю на столі, я звикла в миски, ну, повитягувати тісто. От. А я в миски буду вимішувати. Отак гарно вимішаємо, поки нам вся олійка не вбереться в тістечко. Дівчатка, дивіться, маємо ось таке ось м'яке, податливе, гарне тістечко. І все. Накриваємо. Я накрию харчовою плівкою чи чистеньким собі рушничком, дівчатка, і даємо йому, мабуть, хвилинок тридцять-сорок підійти. <laughs> Чекайте, бо руки від олії слизькі такі, ну, і, і не бачу краю того. Накриваємо і даємо підійти, і потім продовжимо, дівчатка, як підкисне. Десь, мабуть, тридцять-сорок хвилин. Маємо час на каву.
Дівчатка, хлопці, тісто наше підійшло. О, чекайте, бо щось в мене <laughs> пальці не справляються з дрібною моторикою. Ось. Можемо включити духовочку на сто дев'яносто — двісті градусів. Дивіться, це залежить, як у вас працює духовка. От, розділяємо наше тістечко на дві так більш-менш одинакові частини. Важити, дівчатка, не будемо, бо на виставку не понесемо. Тому й важити не будемо. А для себе ми все так на око, на око. Ось. І все, притрушуємо трішки борошном нашу робочу поверхню. Ось. І розкачуємо на прямокутник. Дівчатка, розкачала тісто. Бачите, такий, ну, де тоньше, де, де грубше. От, зараз, ну, добре розтягується такий більш правильний прямокутник зробити. Два, е, два пласти розкачувала. Нема мені де дітися на цьому столі. От. Тому якось так, трошки все на, на купі, але що зробити? Ну ми ж не, не професіонали, ми любителі. І тепер дивіться, змащую собі своєю томатною пастою, домашньою, все натуральне. От, ви можете взяти, маєте пасту, можете взяти пасту, все-таки ми всі робимо е, якби з натуральних продуктів і нічого там такого не додаємо. А, а не маєте, можете взяти якийсь соус, який ви любите, чи, чи кетчуп, чи соус. От, змастити. Ось так ось до краєчків. Ох, яка гарна червона, бачите, яка гарна паста вийшла в мене. А вам не показувала, що там показувати. Всі, мабуть, усі, всі знають, всі вміють таке робити. Ось. Так. І присипаємо, ну, може, придавимо сир наш спочатку сир, а потім ковбаска важка, то ковбаскою зверху. Всипаємо собі щедро сиром.
Ну. Далі, дівчатка, посипаємо ковбаскою. Кажу, сиру так собі добряче натерла, не шкодувала. Але то просто, дівчата, продукти, які треба використати, бо інакше, бо інакше вони пропадуть. І шкода. Ось. Все, що залишилось. Я кажу, от ковбаски було сто двадцять грам. Я їх і, і потерла. Бо купили ковбаску, ніби вищого гатунку, а щось не, не дуже воно нам. А так зараз в такому варіанті з'їсться на раз-два. Поверхи ще посипемо зеленню. Дивіться, які, е, ну, е, я найчастіше орієнтуюсь на свою внучечку. Ось, що вона в мене їсть, то так стараюся готувати, щоб вона, бо ми дорослі їмо все. Тому на рахунок зелені дивіться, що люблять ваші дітки, онуки. Ось, можна дати кріпчику, можна дати петрушечку, можна дати зелену цибульку, перо. От. Хто що любить. Тісто злиплося моє. Ой-ой-ой-ой-ой. Тісто вже прилипло. О, роздерли. <laughs> Дівчатка, і так ось, як один на другий, щоб нам одинаково було більш-менш. Ось, накриваємо, підправляємо собі. От. І все притискаємо там, щоб воно втиснулося в наше тістечко. Виганяємо повітря, залишки. А вистачить. Зараз на поверхню нашого тіста, ну, збризнемо олійчиком. Так, ложку столову, не більше, дівчатка, зараз ми розмастимо.
Дівчатка, притиснули, змастили олійчиком і розрізаємо. Ось так ось. Ну, я собі так прикинула, в мене, мабуть, буде дев'ять-десять частин. Це як ви розкачаєте тістечко, і, можливо, в когось буде борошно, яке потрібно буде трошки більше, як п'ятсот грам додати, то, то це вже також, якби, ну, бо все-таки як більше того борошна, ну, то й більше тістечка нам вийде. А в мене пішло рівно п'ятсот грам. Ось. Нарізаємо на такі ось полоски. Дівчатка. Накриваємо, бачите, розрізала на дев'ять частин, в мене вийшло, і ось так ось по половині більш-менш. Накриваємо, одну на одну накладаємо цю частинку. Чекайте, бо вже мені тістечко підлипло поки. От. І ось так ось перекручуємо. Бачите? Ось. Ось такі ось булочки в нас будуть кручені. От, такими сардельками, <laughs> ковбасками. Не знаю. Складаю на пергаментний папір, дівчатка, бо нема в мене на, на столі тут місця, бо стоїть завжди в мене тут ноутбук. І я не хочу його носити взад-вперед. Бо в мене тут робоче місце, я тут живу. Кухня це моє, я тут живу. Ось. Все, і знову скручуємо. Дівчатка, бачите, скрутили. Зверху я собі змащую жовтком до жовточка, я думаю, що це всі знають. Додала чайну ложечку молочка, бо сам жовточок такий досить густий. І дрібку солі. Ось. Трошки мені повисипалося. Якщо натерти сир на е, великі очка, але в мене сир дуже твердий, то я терла того спеціально на е, дрібні очка, то він не так висипається. І зазвичай, зазвичай десять, десять якби, штучок має вийти оцих булочок. Но сьогодні в мене получилося дев'ять. Ну, от якось так. Змащуємо. Посипаємо, зараз ми ще посипемо собі кунжутиком. Ось, дивіться, жовточок вибрала спеціально малесеньке яєчко, щоб, <laughs> бо використовується тільки жовток, а мені його не вистачило. А на халеру, ну ой, ой, ой. Ні, зараз я таки візьму ще один жовточок, дівчатка, бо так мені не хочеться. Ну, не вийшло зекономити. Думаю, візьму маленький, беру ще один, ще одне яєчко. М-м.
Дівчатка, змастила, посипала кунжутом. Скажу вам, що чорний кунжут виглядав би ефектніше, но закінчився, посипала білим. Ось, ставимо в розігріту духовку на сто дев'яносто — двісті градусів. Я думаю, що хвилинок на п'ятнадцять. Гарно зарум'яниться і будемо смакувати. Все. Дівчатка, хлопці, допекли ми наші кручені булочки. Ось, скажу вам так, що погратися з ними, ну, оце в плані закручування не дуже, якби, зручно. Але я кажу, якщо ви стрете сир на грубі очка, на великі, то у вас воно краще буде триматися. От. Но, е, саме такі булочки дуже цікаві нашим дітям і внукам. Я маю на увазі, хто має менших, бо дорослих важко чимось дивувати. І ось така ось форма зручна, я кажу, дійсно, взяти дитині на перекус в школу чи, е, ну, зручно. Так що обов'язково спробуйте. Звісно, відео буде в описі, тобто опис буде під відео. Я все опишу і читайте також опис, кому що не зрозуміло, а зараз смакуємо. Я так говорю, бо вони ще гарячі. Але ж не терпиться, кава вже чекає. Ось, сир тягнеться. М. М-м-м. М. Ой, дівчата, каже мені мій оператор, що не треба два рази кусати. Ви таке чули? А мені ж не терпиться. <laughs> Каже, за кадром будеш їсти. Дівчатка, хлопці, хто готує, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх близьких, рідних, діток, онуків. Ось. Зробіть їм приємно. По крайній мірі, це такі дрібниці, що кожен з нас може приготувати і порадувати дійсно своїх близьких і рідних. Кому це відео сподобалося, ставте вподобайки. Не будьте такі скупі на ті вподобайки, на поширення, поширюйте відео у Facebook, друзів запрошуйте. От, що не зрозуміло, запитуйте, я завжди всім відповідаю. Хто зараз буде обідати, всім смачного. Ось, бажаю всім мирного неба і до зустрічі!